Христос Воскрес! Воістину Воскрес! Доброго благословенного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангеліє від Іоанна, 8 глава, з 51 по 59 вірш. Сказав Господь іудеям, які прийшли до Нього: Амінь, амінь кажу вам, якщо хто слово моє збереже, той смерті не побачить повік. Тоді сказали йому іудеї: тепер ми зрозуміли, що біса маєш. Авраам помер і пророки, а ти кажеш, якщо хто слово моє збереже, той не зазнає смерті повік. Невже ти більший від отця нашого Авраама, який помер? І пророки померли. Ким ти сам себе робиш? Відповів Ісус: якщо я славлю сам себе, то слава моя ніщо. Є Отець мій, який прославляє мене, про якого ви говорите, Він Бог наш, і ви не пізнали Його. А я знаю Його, і якщо скажу, що не знаю Його, то буду подібний до вас лжець. Але я знаю Його і слово Його зберігаю. Авраам, отець ваш, був би радий побачити день мій, і побачив, і зрадів. Сказали ж іудеї до нього: тобі немає ще й 50 років, а ти бачив Авраама? Сказав їм Ісус: Амінь, амінь кажу вам, раніше, ніж був Авраам, я є. Тоді взяли каміння, щоб кинути на нього, але Ісус сховався і вийшов із храму, пройшовши серед них, і пішов далі. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.